Подивимося зараз за цією сутичкою. Я, я щасливий, Господи, дякую Богу і хлопцям, що запросили, що можу бути тут часточкою цього великого мега-свята боротьби в Тячеві. Це не, неповторно. Респект Тячівській міській владі, Івану Ковачу особисто, його команді, його спільників. Дякуємо також Василю Петьовці, народному депутату України, депутату обласної Закарпатської ради Юрію Васильовичу Покорбі, всім небайдужим людям. Закарпаття – це сильний край світлих людей. Добрих, гостинних і позитивних. Поєдинок розпочався. Отже, Максим Мягкий секундує Домініку Горбаничу. Брати Мягкі сьогодні величезну роботу роблять. Продовжують справу Йосипа Болдижара. Проходить атака у виконанні борця із Києва. Чи відпустить Домінік? Намагається видертися Горбанич. Вже йому це майже вдалося. Вийшов на гору до кінця. На нього. Ні, встигає зреагувати Димчишин. Ви бачите, яка динаміка. Рахунок два нуль, але це не зупиняє Домініка Горбанича. Він буде йти вперед. Яка сутичка. Знаєте, вже битва учнів учнів. Тобто учні е, Йосипа Юрійовича підготували своїх, своїх підопічних. І вже йде боротьба, еволюція триває, прогрес триває. Вже учні працюють в учнях і показують цю красу, йдуть вперед. Всі найкращі, все, чому навчив Йосип Болдижар своїх хлопців, вони сьогодні передають дітям. І це говорить про те, що Йосип Юрійович на цій землі прожив вік не дарма. Він любив дітей, любив боротьбу. І ця Болдижар, в цьому його прізвище якийсь жар, якийсь вогонь, я, як, якесь полум'я. І це полум'я сьогодні горить в цьому залі. Воно зігріває серця глядачів, воно зігріває серця вболівальників. І воно дає, дає оте пальне, ту іскру в серцях дітей, які сьогодні і вчора, до речі, виходили на килим в Тячеві. Це ми бачимо, це ми відчуваємо, це є. І це те, що буде завжди. Поки є, стоїть земля, поки є цей світ. Всіх вітаю, друзі, з святом Святої Трійці, Отця, Сина і Духа Святого. Подивіться, зараз проводить атаку, але відразу контрдія від Горбанича. Уважно, уважно, не віддавати спину, помиляється Горбанич в цьому епізоді. Без оцінки чотири нуль. Заключні секунди першого періоду. Яка боротьба? Гонг зупиняє атаку борця з Києва. Димчишин вже знайшов захват, але Гонг зупинив його, його атаку.
Хороша сутичка, просто неймовірні. Е, так, знаєте, та, скільки енергії, скільки сил, скільки вогню, скільки бажання, жаги до перемоги демонструють діти. Сьогодні, знаєте, от я не знаю, як навіть це пояснити. Сьогодні щось таке відбувається, ми відчуваємо, що йде іспит на, на нашу взагалі, е, знаєте, на, на, на нашу зрілість, на нашу національну зрілість, на нашу е, психологічну зрілість. Ми маємо зрозуміти, ми всі українці, ми сильні, ми єдині. Повірити в себе, повірити в те, що ми унікальний народ, от щось подібне. І діти сьогодні, вони розуміють, вони це відчувають, тому що ми всі відчуваємо, оце все генетично закладено, закладалося протягом віків, і, і боротьба є в серцях наших дітей. Дух є в крові наших хлопців, і вони, наші козаки сьогодні юні, демонструють цю звитягу, цей дух і цю безкомпромісну боротьбу. Ми будемо перемагати, друзі, я це не можу пояснити. Я просто розумію, що наша нація проходить екзамен на свою життє, життєпридатність. Якщо ми станемо українцями, ми народимося всередині, ми будемо жити. Ми будемо жити. І ми є, і ми будемо. Нам треба тільки зрозуміти, що так просто не буде, як було. Сьогодні народжується українська нація. Сьогодні Україна народжується у вогні. В муках, але ми маємо народитися, як казав В'ячеслав Чорновол. Без цього нічого не буде. Без мови нічого не буде. Без боротьби нічого не буде. Тільки в боротьбі народжується правда. сім нуль впевнено перемагає підопічний Ісрафілова. Стоїть Горбанич, але бачимо, що все одно перемагає, перемагає Владислав Димчишин. Хвилина часу залишається, сім нуль, великий розрив. Потрібен Демчишину один бал, щоб здобути звання чемпіона. Але, знаєте, перемагають учні. Це, це учні учнів Йосипа Юрійовича Болдижара. Тому е, це досвід, величезний досвід для, як би не закінчився, для Горбанича, який здобуде, можливо, здобуде срібло. Бо для того, щоб перемогти, йому, напевно, треба покласти суперника на лопатки, притиснути лопатками до килима Владислава Демчишина. Чи вдасться йому це зробити, я не знаю. Часу вже майже не залишається. Але змагається, треба вірити. Я дуже люблю, коли хлопці, особливо вчора, подивіться, що робить Демчишин. Він ще бере два бали. Він ще бере два бали. І ця атака наприкінці, він не чекав. Він зробив дію і виборов, достроково виборов перемогу. А, зрив, так? Не, не фіксують. Ще одна заходить назад і все-таки вириває два бали борець в червоному трико. Все ж таки вириває. Там навіть час забув секундомастрист пустити, часу немає. Але в будь-якому разі це перемога.
Арбітр зупиняє зустріч. І перемогу в цій зустрічі, в цій напруженій сутичці здобуває Владислав Димчишин з Києва і стає чемпіоном турніру пам'яті Йосипа Болдижара. Ми дякуємо Домініку Горбаничу за боротьбу. Борець з Тячева бився як воїн. Тут не має бути сліз. Руслан Ісрафілов його заспокоїти намагається, подякувати, обіймає як сина. Тому що сьогодні ми всі, нас всіх хвилює здоров'я в першу чергу і майбутнє наших дітей. Не всі з них стануть великими чемпіонами, але наше завдання – зробити з них класних людей, класних хлопців, виховати їх. Розумієте, друзі, це наше завдання.